Сан-Маріно. Repubblica di San Marino. Di preciso говориться Repubblica Serenissima di San Marino. Дуже гарно, красиво. Зараз фуневія тут є, їдемо наверх. Фуневія. От так виглядає. Тепло. двадцять градусів.
Fra cinquecento metri entra nella rotatoria ed esci alla seconda uscita.
Номера такі гарні на машинах. Зараз, от якщо нема тут напереді італійська машина, я би показала, який номер. Фуневія.
Fra duecento metri entra nella rotatoria ed esci alla seconda uscita.
Вверху Кастеллі. Еко, центро сторіко. Центро сторіко впереді. Ді Сан-Маріно. Гарно, чисто.
Esci alla seconda uscita.
Оп. Оце номер, отакий номер в них, якщо ви бачите. Чи вісімдесят два двадцять сім. Отакі номери в них гарні, великі. От. О, о, це італійська. Ведемо цю машину, яка.
Prendere l'uscita.
О, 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 оце цей, цей, цей номер. Які в них номера цікаві. Окей, закінчую. Гарно сподобалося. Зараз їдемо на сам-сам верх Кастеллі наверху. Тут чиклісти їдуть. А допо.